Всім привіт, з вами Святик, і це п'ята частина 99 ночів. Чи п'ята, чи четверта. Йо, як глючить, ще гірше глючить. Зараз на нас нападають. У нас 42 супчика, дивіться. Ой, подивіться. І три теквички, теквички. Блін. Блін, давай. О. Ідеально. А мені треба відбивати, куди я заліз. <laughs> Куди я заліз, я смішно сказав. Де тут той наш Адіан? Ви порядочні люди, ми через виход ідемо. Такі порядочні. А! Ну йди, що ти став? Копаний. Я пам'ятаю, що я там тако стояв і там прям коло мене цей культіст заспавнився. Ходи, ходи. Ходи, ходи. Яма, я глючить. Я теж вмію стріляти, видів. А у мене і у мене теж безконечна ця пушка. А я говорю, що ми не будемо відбиватися від культистів в четвертій частині. А! Фух. Капець. Я не подивлюсь, що мене вже вб'ють. Так, скільки у мене? Дев'ять. Ну, мало, так 24. 25. А, ты куда? А куда, німці? Ходи, ходи, ходи. А куда це йде, каліцман? Так от що я? Ще один, відки вилазить? Ще один? Ні, ні, стоп. Лихе. О, все, нема. Мені треба тортик з'їсти. Мені треба і тортик з'їсти. Все. Щось супчика закусити супчиком. Блін. Все, забирай. Камні в останню чергу. А, та-та-та, якраз камні в останню чергу. Ми культистів туди засипемо.
І ми зараз з'єднаємо цей. Культистовий є. Де він? Ще один або два, я не пам'ятаю, скільки там ще треба. А, у нас ювілейний. 10-й. Чи який там? Та, 10-й ювілейний. Ура, ювілей! Дивіться, скільки тут так виглядає багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чекайте, давайте, бо я розчався чуть рахувати. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10, добре. <laughs> Провірили. Ой, треба це забрати, виросло. Ой, чекайте. Я забув, що в мене тут культисти є. Що? Заправив культистами. 42 супчика. Це не мій рекорд, бо в мене вже так було, але я один з'їв, ну, у цій серії навіть віддав. Віддав. 43-й. О. Зараз буде 44-й. Виділи, як моркву закрутила? <laughs> Ще морква є. Чи нічого немає? Ні. Щось у нас тиква не росте. 5 ще. 45-й ювілейний. Що у нас дуже багато ювілеїв тут. Опа. І так, скоро буде івент, ще чуть-чуть, недовго ждати. Недовго, недовго. От, у нас потушиться костер, а я виключу камеру, вже не буду знімати відео, то буде вам скучно, як ми просто будемо АФК стояти. І все. Ну що, нічого нема, ми вже не реагуємо на костер. І все. Ну ж жовте, капець. Капець. Зараз ще останній крафтим, а може і не останній. Капець. А він той голодний точно. Треба залізти на всякий пожарний. Блін, тихо.
Ой, добре. Він голодний. Ми не доживемо. О, є, блін. Зараз не подійтеся, якщо щось. Якщо він заспавниться. Не подійтеся, бо він дуже різко так спавниться. Капут. Все, ми АФК. Хлопчики і дівчатка, ми АФК стоїмо. Це останні супчики, зараз буду я крафтити. Останній я виключаю камеру, ну, заходжу, прощаюся, виключаю камеру і все. 20, 128 день. Оба. На мене нападають чи що? Ні, на мене. Та на мене лише недавно нападало, що я. Що я говорю? Може, вовк за любий момент заспавнить? Хіма. Я би не міг ще то. Той. В АФК базу залізти. Це не ювілейний, рівно 40, 49. Давайте 50. 50. Все, ну зараз буде 50 той. Це остання частина, якщо. П'ятий. 50-й, не який п'ятий. У нас п'ятий давно вже був. І у нас це 50-й супчик. Давай, супчик. 50-й, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Все. 50-й супчик. Зараз, коротше. З вами був Свят. Давайте зачекати, я зайду в АФК базу. Ой, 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 ой. Ой. Блін, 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 стій. Що я не можу зайти? Та блін. Може, то нічого не треба в руках тримати так візуалізувати. Коротше. Це була остання частина. З вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились це відео до кінця. І всім па-па!